Всім доброго вечора. Друзі, сьогодні отримала посилочку. Не можу сказати, що нею так дуже задоволена, але ж я вам казала, що це посилки кіт в мішку. Але перед цим я хочу вам показати ось таку нитку намиста. Я його знайшла була, мабуть, можливо, на останній барахолці, ну, давненько. Гарне таке намисто. Це натуральний камінь, авантюрин. Він одівається через голову вільно, тому я не бачила тут ніяких застібок. Немає тут застібок. От такі зелені прозорі каміння. Я його взяла тоді в руки і зрозуміла, що це камінь. От, крихта авантюрину. Розміри цих крихт десь 3-5, можливо, навіть і більше міліметрів. Ось такі вони всі різнокольорові. Ну, вірніше, вони зелені, але ви знаєте, що авантюрин він є і кольору золотого піску. От, а це на цьому намисті це зелені. І зараз я вам скажу розміри цього намиста. Так, розміри 44 сантиметри. Ну, тобто, як нитка <clears throat> сама, то буде 88 сантиметрів. Вдвоє 44 сантиметри. Ось такий намисто, і, можливо, хто хоче придбати його, то воно буде коштувати 250 гривень. Гарне. Так, ідемо далі по посилочці. Я не знаю, як мене видно, тому що, друзі, я закривала помідори і помила тільки руки. І ще трохи розстроїлась, тому що у нас тут по сусідству живе ну, тут, де мама моя жила, де батьки жили, неблагополучна сім'я, четверо дітей, і я не знаю, скільки там собак. І я оце ходила, їх годувала і води їм наливала, тому що вони як линдять десь на тиждень, так і їх тут немає. І я оце годую собак. А якби я тут не була, то я не знаю, хто б їх годував, ні водички, нічого. Це завтра буду телефонувати комусь, тому що я не можу на це дивитися. І ось що мені положили в посилочку.
Ось що мені положили в посилочку. Чесно кажучи, я зразу зраділа, бо я думала, що це, можливо, покривало на крісло. Але це такий дуже гарний, ніжний такий шарф. Я так зрозуміла. Можливо, не було чим докласти посилку і поклали ось такий шарф. <clears throat> Ну, він такий гарний, він такий ніжний, він такий приємний на дотик. Тут таке плетіння таке рідко так нитки, але ж воно не в'язане, а ну, ніби ткане таке. Зараз я вам скажу його розміри. Дуже гарний. Ну, якщо не продасться, то я залюбки буду його носити. Бо я коли купляла, у мене шарфів, ну це, знаєте, я дуже люблю шарфи, у мене їх безліч. І купляла отакі шерстяні шарфи собі, я пам'ятаю, ще ходила на роботу, це років 4-5 назад, то і за 350 купляла, і дорого купляла. Так, я вам скажу його довжину 45 метр 80 на ширину 50 сантиметрів. Такий шарф. А можливо, хтось і хоче. Він виглядає доволі гарно. Збереження таке. Ну, я чесно думала, що це покривало, але нічого. Поклали, то й поклали. Так, і такий шарф буде коштувати 200 гривень. Далі, ну, звичайно, буду показувати, що є, а що робити. Воно ж мені прийшло. Далі, ось у мене такий комплект фіраночок. Зараз почну з більшої і далі продовжу. Ось такі фіранки з лавандою. Дивіться, не знаю, це їм лице, а ось, мабуть, з цієї сторони лице. Ось фіраночки з лавандою. Дивіться, така лаванда. Тут на одній одна частинка кольорова, одна біла. Такий же самий букетик. І знов кольорова і біла. Ось ця фіраночка ширша. Я скажу зараз вам її розміри. Вона Ось ця ширша. Її ширина 54 сантиметри цієї фіранки. Оце лице гарне таке. Вона така білосніжна, гарна. Ніби ніде й не використовувалася. Так, я сказала, да? Розміри. І висота 60 сантиметрів цих фіраночок. Тут ось зроблені такі петелечки на щось надівати. Так. Це ширшенька фіраночка. І ось такі дві вущенькі. Ну, я маю на увазі, ну так же ж вони вішаються, тому вущенькі вони отак. Дві однакові за розмірами. Дві однакові за розмірами. Так, однакові вони. І цих буде довжина 75 сантиметрів. Цих двох. Ну і висота така ж. Висота така ж 60 сантиметрів. Ось такий комплект. Ну, його можна купляти комплектом, а можна, можливо, кому як підійде. Ну, розумієте, оця, мені здається, ніби зовсім не була в користуванні. А ось ці дві, вони білосніжні, вони білесенькі. Але от в мене таке відчуття, ніби ну трішки вони так за кольором ну трішки. Можливо, мені так здалося, я не знаю. Десь, можливо, більше на сонці. Не знаю. Ну, цей комплект, якщо хтось бажає, 200 гривень буде коштувати оці три фіраночки. Ні, я не скажу, що вони там відрізняються за кольором, чи там вони старі, чи ні, вони також гарні. Ну, так мені здалося. Ну, я на очках, можливо, і здалося. Так. <clears throat> Далі є в мене ось такі серветки. Отака доріжка. Дуже вона мені подобається. Ой. Дуже подобається така доріжка. Ось розміри її я вам скажу. Ну, це доріжка фабричне виробництво. Це не ручна робота. Але вона дуже гарна, білосніжна така. Вона по довжині 82 см і по ширині 36 см. Ось така доріжка.
І є до цієї доріжки, ну вони не геть до цієї доріжки. Ось такі дві серветочки. Дивіться. Вони не однакові. Тобто на цих двох серветочках один візерунок, на цій інший. Але так як разом вони ніби і гарно виглядають. Ось такі дві серветочки. Вони також, це, ну, виробництво одне, але різні візерунки. Такі ще раз вам покажу. Ну, знову ж таки, хотіла сьогодні записати, у день не встигла, тому що була робота. І зараз я вам скажу розміри. 36 на, ну, десь приблизно 30 сантиметрів. Ось такі розміри оцих двох серветочок. Кожна серветочка по 40 гривень. Оця серветка, доріжка, 100 гривень. Якщо разом в комплекті 180. Можна окремо. Так. Також мені дуже сподобалося тут в цій посилочці ось такі вишиті серветки. Вони вишиті, ніби й машинна вишивка отут. Але обплетені вони гачком вручну. Тканина тут така цікава. Де їм лице? Щось не розберу. Вони ну, ось лице, так. Ось із цієї сторони лице. Але, на жаль, у мене їх тільки три. Якби їх хоча б було чотири. Ну, їх три. Хоча можна використовувати десь на поличках, застелять, то можна і три. Не обов'язково, щоб це було парне. Розміри зараз я вам скажу. 23 на 23. І кожна така серветочка буде коштувати 50 гривень. Дивіться, який гарний, яка гарна тут вишивка. Дуже вони мені подобаються. Ну, це <laughs> моя думка. Так, далі <clears throat> ось доріжка. Доріжка, ну це ж на цій скатертині, воно і не дуже видно. Доріжка такого бежевого чи молочного, ні, більше бежевого кольору такого. Плетена вона вручну, гачком.
Вся вона ціленька, я її обдивлялася. Немає тут жодної плямочки, але я, друзі, не прасувала нічого. Ото як воно є, так і є. Тому що тут у мене праска, ну, не така, як вдома, і я боюся щось десь пошкодить, не прасувала. Як воно було так спаковане, от, а, розміри не сказала. Отак я його і показую. Зараз скажу вам розміри. Ой. Так, розміри тут метр, верніше, метр 10 на 35 сантиметрів. Ну, звичайно, його треба і висушити так, як потрібно, і випрасувати. От. Так, 150 гривень така серветочка. Так. Єдине, що попалося з рішельє, це ось така кругла скатертина чайна. Не знаю, де її лице, вона з обох сторін гарна. Ось така в чотирьох місцях ось така вишивочка. Дивіться. І середина також вишивка ажурна. Техніка рішельє. Вона також не білого кольору, а такого, як кава з молоком. Можливо, навіть і, можливо, більше бежевого такого кольору. Так, така буде 150 гривень коштувати. Так. Ось серветочка зимова. Зимова чайна серветка, чи вірніше скатертина. Чому зимова? Тому що тут ось такі ось вишивочка така. Ялиночки, будиночки і такі ніби люрексовою ниткою такі сніжинки. І ось така на вуглах така вишивочка. І такі ось якісь дзвіночки. Я не можу сказати, що вона новорічна, тому що, ну, ви ж розумієте, тут Новим роком ніби і не пахне. Але ось така, ну, така ніжна, гарна така вишивочка. Це я показую, звичайно, догори ногами цю вишивку.
Так, ось така скатертинка. Розміри, як звичайно, 80 на 80, ну, сантиметр туди, сантиметр сюди. Це вже таке. 150 гривень така скатертина буде коштувати. Так, що ж вам ще показати таке? Ось іще тут була така скатертина. Оце все вишивка. Вишивка по такій тканині, тканина така цікава, якась така, вона не білосніжного кольору, така трішки вона ніби сірувата якась. Вона і не сірувата, вона біла, але ну от все рівно таке, можливо, ось таке переплетення, воно, ну так ніби і колір, здається, трішки темнішим. Оце ось вишивка нитками ірис, я бачу. Якось так дуже цікаво. Оце все вишивка. Дуже гарна, тут таке мереживо ось бавовняне по краях. Вона така плотненька, щільненька така сама по собі, ця скатертина. Не знаю, подобається. Класична така скатертина, без всяких там квіточок, бантики тільки. <clears throat> Така скатертина також 150 гривень коштує. Так, що ще показати? Є ось така ще серветочка. Ну, я ж кажу, що я його не прасувала, нічого йому не робила. Така серветочка чи доріжка. Тут такий, ну, вона натуральна, це льон і з таким мереживом. Мені здається, минулого разу щось мені таке попадалося подібне. Зараз я вам скажу розміри цієї серветки. Так, 28, 28, 56 на 28. Ось така ширина цієї серветки. Ну, знову ж таки, треба гарно випрасувати. Можливо, попрати, я нічого не прала. Така серветочка 50 гривень буде коштувати. Ось така маленька серветочка попалася з вишивочкою, вишивочка хрестиком. Можливо, її використовувати і в комплекті до цієї, можливо, окремо. Тут також мереживо, мені здається, от як тут не ручна робота мереживо, а тут ось ручна робота гачком виплетена. І така маленька вишивочка.
Також 50 гривень буде коштувати. Так, і на завершення я хочу вам показати, ну, таку красу. Так уже вона мені подобається, ця скатертина. Ось така кругла скатертина. Дивіться, оце такі краї. Ось такі краї. Ось вона так виглядає. Ось середина. Ось середина. Гарна така скатертина. Ось. Вона вся мальована. Ну, мальована, та да, мальована, не ткана вона. Тобто, мені здається, що це на тканину нанесений малюнок. Так, скажу вам зараз розміри цієї скатертини. Вона така тоненька, легенька, простенька. Зараз я її складу і скажу вам розміри. Звичайно, було б добре, якби було його де розвішувати. Ось так вона виглядає, дивіться. Да, до речі, десь я тут бачила, ну, щось жовте, ніби таке, ну, не жовте, ну, чи можливо, я не роздивлялася, так і мені здалося, можливо, то ну, отак от візерунок просвічувався, щось мені десь здалося тут якась плямка. Але зараз я її не бачу. Я роздивляюся, але я її не бачу. Можливо, то так здалося мені. Так. Тому що таке відчуття, що нею не користувалися. Ніби вона нова. Ну, зараз скажу вам розміри в діаметрі. В діаметрі ця скатертина буде 1,5 метра. 1,5 метра в діаметрі. На круглий стіл. Але це ще не все. Це ще не все. До цієї скатертини є 8 ось таких серветок. Ну, судячи по серветках, як вони були складені ніби так одна до одної, так міцно притиснуті, то я зробила висновок, що вони, мабуть, ними не користувалися. Мабуть, вони геть нові. Так, де ж тут лице? Ось лице. Ось лице, ось такі 8 серветок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Вони також в гарному стані, ці серветки. І розміри цих серветок 38 на 38.
І ось дивіться, оця скатертина і оці 8 серветок. Разом вони будуть коштувати 350 гривень. Ось такі на сьогодні у мене для вас покупки. Така посилочка. Ну, не завжди попадається те, що хочеш. Інколи так, але деякими речами я дуже задоволена. Тому, друзі, всім дякую. Всім бажаю тихого, мирного вечора і спокійної ночі. Я дякую вам, що ви зі мною, і до зустрічі!